Будь ласка, розкажи про свій класний образ. Е, Як створювала? Я знаю, що самостійно, і скільки часу на це пішло?
Перший Фоксі з ФНАФу, «П'ять ночей у Фредді», перша частина. Скільки створювався, він у мене створився за місяць. Я його дуже давно зробила, і як саме він створювався, дуже цікаво, тому що паралельно навчання, паралельно це, десь шила в училищі саме костюм, ну, де я навчаюся. Після роботи відразу до трьох часов ночі, як завжди, сиділа і крафтила. Вже це під Новий рік було. І у мене ялинка стояла саме на столі. Я під ялинкою так сиділа і крафтила. Це було до, до біса смішно, розумієте. Вся в пилюці, в, в Єві, ну, але що поробиш. Почала займатися косплеєм з чотирнадцяти років на період карантину, це був двадцятий рік. А спочатку у мене був такий перший як костес, ну, у кого його не було, так? А, зібрали зі шкафу, якось так воно і вийшло. Але в п'ятнадцять років я вже зробила повноцінний костюм Scrap Baby. І в п'ятнадцять років я самостійно подалася на Комікон, і мене прийняли як на позасценічну участь. Самостійно в п'ятнадцять років ходила з величезною лялькою, отак от, а-а-а, ноги боліли капець, але я була дуже рада. Бо після Комікону у двадцять першому році це кардинально змінило моє життя, і я плавно перейшла отак от до створювання костюмів е, і створювання неймовірних образів.
І, будь ласка, кілька слів натхнення для косплеєрів.
Е, ви дуже всі крутецькі. Я, наші, наші українські косплеєри дуже крутецькі і дуже сильні. Тому, будь ласка, не здавайтеся.